Добрий ранок, дівчатка та хлопчики! Великдень – це найголовніше християнське свято, яке святкують на честь Воскресіння Ісуса Христа. У всьому християнському світі це свято відзначається з особливим розмахом, а великодні яйця крашанки та паски є невід'ємною частиною, атрибутом цього свята. Отже, сьогодні я пропоную намалювати натюрморт, паску і крашанки, які готуємо до великодніх свят. Для малювання нам потрібні аркуш кольорового паперу, фарби, склянка з водою, пензлики, простий олівець і серветка.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку, ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Ось таку паску і крашенки підготувала до свята я. А як ви підготувалися до Великодня? Намалюйте. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!